Картопля для українця – це як другий хліб. І вона завжди повинна бути в запасі, тому що ми її їмо кожного дня.
шістдесятип'ятирічна жителька села Карлівка Кіровоградської області Людмила Сухотенко розповідає, садить картоплю все життя.
Я люблю картоплю не їсти так сильно, що її там, та їсти теж ж люблю. О, а цей, а я її люблю убирати.
Торік посадила двадцять п'ять відер картоплі, зібрала шістдесят. На дев'ятьох членів родини цього вистачає до нового врожаю. На ринку та магазині не купляють, дорого і своя смачніша, говорить жінка.
Дуже добра. Вона, я її так і називаю, моя добра.
За останні два тижні картопля на кропивницьких ринках та в магазинах подорожчала на дві гривні. На цьому вартість української картоплі від двадцяти восьми до тридцяти гривень за кілограм. Привезеної з Єгипту – сімдесят, показує продавчиня Ніна Платонова.
Подорожало, конечно, потому что весна, доставка. Очень тяжело доставлять и далеко, и тяжело, и, и дорого, потому что сейчас такой картошки нет, как была у нас раньше. Все, Западная Украина больше всего помогает нам, ну, поэтому цены, соответственно.
Тут продають картоплю з Черкаської області. Ціна від двадцяти восьми до тридцяти гривень за кілограм.
Осінню закупка картошки була в половину дешевше, ніж у нас зараз, ну, її реалізація. Як в тому году я картошкою торгувала сімнадцять гривень. В цьому році, от уже в марту, я торгую нею тридцять.
У цьому супермаркеті кілограм картоплі коштує майже двадцять п'ять гривень.
На протязі останнього місяця вона здорожчала на дві гривні. Це зв'язано з тим, що на сьогоднішній день умови зберігання картоплі відрізняються від початкової вартості. Також логістика, умови перевезення. Для забезпечення картоплі в мережі ми збираємо її майже по всій Україні.
Дорога, як для, для України, то це дорого. Ми ж вроді на, вирощуємо, але така складна ситуація, що в нас війна йде. Треба нам трошки тебе підтягнути поясочок.
На ринках Кропивницького вартість кілограму картоплі від двадцяти восьми до тридцяти п'яти гривень. У супермаркетах кілограм картоплі коштує від п'ятнадцяти гривень сорока дев'яти копійок до тридцяти семи гривень. В області торік зібрали п'ятсот тридцять тисяч тонн картоплі. Це на тридцять тисяч більше, ніж у позаминулому, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У двадцять четвертому році сільгоспвиробники і фізичні особи планують посадку картоплі. Ми цю цифру прогнозуємо на рівні минулого року, тобто це сорок тисяч гектар.
Подорожчання сезонне. Нинішні ціни на картоплю в Україні не завищені, вважає співробітник Інституту світової економіки Всеволод Степанюк.
Зовнішні фактори у вигляді блокади кордону із Польщею, і з деякими іншими країнами, які не дозволяють здійснювати експорт, а відповідно і не дають європейським цінам, скажімо так, формувати погоду на українському ринку. Через два-три місяці буде молода картопля, яка зіб'є ціни на стару картоплю.
Прогнозує з другої половини квітня зниження цін на картоплю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Юрій Мирошник. Суспільне новини Кропивницький.